Викупую трахеліум на замовлення десять штук по шістдесят п'ять гривень. Це він ось такий, дивіться. Без квіточки. Ось дивіться, така коренева система. Ось такі вони без квіточки. Але вони туди-сюди зараз пере, переїдуть, посадять їх і вони будуть вже цвісти. Просто на десять гривень дешевше, бо з квіточкою сімдесят п'ять і в горщику. Дивіться. Так я викопую. Хто бажає замовити, можете писати мені в особисті повідомлення. Дивіться, які вони вже загартовані, гарно розвинута коренева система. Комарі кусають. До речі, ви знали, що якщо намастити соком руки, тіло, е, як він називається? <laughs> Щас. Пирію, пирій. Ну, не в усіх він є, звісно, на участках. <laughs> То ось дивіться, який красивий. Е, намастити, то не будуть комарі кусати. Не пробували? Хто пробував? Фу, напишіть. Мені б, звісно, попробувати, бо тут настільки комарів. Вже який красивий трахеліум вообще, як він гарно поріс. Який він вообще шикарний, дивіться. Круть. Просто шик. Просто шик. Дивіться. Клас. Я б сама б купила, якби купляла. <laughs> Тому що дуже класний. Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Сейчас надо. Я ж хочу, щоб були ж різні, бо в мене ж два кольори їх. Ось людина ж заказала десять, то вона ж підрозуміває п'ять таких і п'ять таких. Дивіться. Дивіться, який шикарний. Ну хіба за нього шкода шістдесят п'ять гривень? Три, чотири і п'ять. Ага, о, фу. Ось буде цей п'ять. Вони вже ось ось скоро будуть цими. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. З квіточками скоро будуть п'ять. Вони якісь тут у мене. Так, дивіться. Круто? І зараз я вам їх покажу. Опа! Дивіться. Яка шикарна коренева система, які вони класні просто. Всього по шістдесят п'ять гривень, пишіть, хто хоче.